По новинкам. Зробили ось такий плакард під три магазина з додатковою кишеню. Зараз розкажу детально. Є в пікселі оригінал Cordura та мультикам. Сюди входить три магазина АК або АР. Є дві окремі кишені тунельного типу під ваші дрібниці. Всередині має ось таку конструкцію. Тут резинки для мультитулів, ліхтариків, олівців, хімічного світла, що вам потрібно. Паракорд можна якийсь зафіксувати. Є ось така велика кишеня з цього боку. І, значить, ми маємо ось такі дві окремі маленькі кишені, одну велику. Також це можна прибрати і, наприклад, зафіксувати за рахунок резинок, які є по всім кутам, ваш якийсь гаджет, якщо він сюди стане. Ну і також є місце для ваших патчів, там ідентифікаторів. На передню частину цього плакарду можна повісити, щоб воно виглядало приблизно ось так.